Мої вітання. І одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам. За останню добу для наших захисників ми придбали всесезонні шини 8 штук, комплект пропелерів 16 лопастів, 2 комплекти, стелаж металевий 13 одиниць та 2 акумулятори. Загальна вартість 99 тисяч, квитанцію бачите на екрані. Низький мій уклін кожному з вас за ваші донати. Молодці. Тепер поїхали. Нагадую вам, що у нас зі вчорашнього дня триває розіграш. Ви можете виграти отакі крутезні подарунки, які ви зараз бачите на своєму екрані. Українці, україночки власноруч їх робили для нас із вами, щоб ми швидше і більше назбирали для наших захисників і були максимально корисними в цьому житті, як мінімум. Тож, ви можете стати учасником конкурсу, якщо задонатите від 200 гривень і в коментарі вкажете свій обов'язково номер телефону. Рандом обирає переможців, подарунки ви бачили. І наш топ-донат, тобто людина, яка більше за всіх задонатила за тиждень зі вчорашнього дня, вона стає нашим переможцем і виграє, як на мою думку, це витвір мистецтва без перебільшень. От такий тубус, який зараз бачите на екрані. Дякую вам заздалегідь за ваші донати. А тепер до роботи. Зеленський заявив, що операція в Курській області РФ виконала своє завдання. За його словами, наступ на Курщину допоміг відтягнути рашистські війська з Покровського, Харківського та Сумського напрямків. Ситуація зараз дуже складна. Я можу лише подякувати нашим воїнам за цю операцію. Пару днів тому ми з вами бачили, коли дивилися події на фронті, ми з вами бачили, що буде такий, як то не страшно сказати, баш на баш. Щось вони в нас заберуть, але щось і ми заберемо і хапнемо. Так, наші в Курській Народній. Да, наступили часи, коли люди і життя людське стає розмінною монетою. Так? Так і тут. І це не перша вже історія, коли ми з вами бачимо, що Курська Народна, то такі торги, темки, темки, мутки, мутки, але ж там наші люди, розумієте, в чому справа.
Чи виконали вони свою задачу? Та таке враження, що давним-давно. Чи потрібні вони зараз там? Це такий момент тиску і момент тих же самих торгів на тих переговорах. Так що, поки не домовляться, нічого не станеться. Ну, хорошого я маю на увазі. Так, поїхали далі. Тепер діти ветеранів та загиблих бійців зможуть навчатись безкоштовно, вища та передвища освіта. Нардеп Гончаренко. І так і має бути. Це не має бути якесь типу вау, новина. Так і має бути. І не тільки освіта має бути, і не тільки освіта буде. Надалі будуть виплати, надалі буде медицина, надалі буде якась історія схожа або з депозитом, або з якоюсь пенсією, або з якимись виплатами, ну, які не можна щодня знімати, але ось вони лежать і типу, потрошку можна користуватися. То щось таке. І це абсолютно нормальна історія, ще раз. Україна вже формує команду, яка розроблятиме алгоритм дій для належного контролю можливого перемир'я. Формування команди для контролю під час перемир'я. Ну так, перемир'я контролювати не складно, тим паче, що коли ця команда не буде знаходитися на лінії зіткнення і не буде розуміти, воно дотримується те перемир'я чи не дотримується. Що їм скажуть, те вони і будуть робити. Ну, типа, багато тут розуму не потрібно. ЄС продовжив санкції проти Рашки ще на 6 місяців. Санкції від Євросоюзу до рашистів, наскільки дієві вони будуть.
Так само, як і Курська народна, це така карта, яку можна буде розіграти. Чи будуть вони дієвими проти болотних? Однозначно так. Причому тут така накопичувальна більша історія, ніж разова історія. І вони будуть намагатися оцю занозу дістати будь-якими методами. Спочатку це буде щодо Євросоюзу від них, від їхньої сторони. Це буде шантаж в плані того, що ви не зможете користуватися своїми ресурсами, або ми вам перекриємо якісь ресурси, щось таке. А потім це вже будуть домовленості. Все зводиться до домовленостей. Так чи інакше. Але яка ціна? Зарплати українських чиновників. Так, це моя улюблена рубрика. Так. У 25-му році зросли більш ніж на чверть. Мої зайчики. Ну, люди ж не домагають, розумієте? Так, і що? Це на предел, да, судя з усього. У січні середня зарплата в центральних держорганах склала середня 49,25 тисяч гривень. На 27,6% більше, ніж у січні минулого року. Угу. Де платять найбільше? Значить, Антимонопольний комітет, Нацагентство з питань запобігання корупції, секретаріат Нацради, Нацкомісія, податкова. Знаєте, що найцікавіше? Слухайте. Середня зарплата керівництва державних відомств ще вища – 106,9 тисяч гривень. Найвищі зарплати у таких відомствах, наприклад, як Держагентство розвитку туризму 202 тисячі, 6 гривень. Розвиток туризму. Як вам український туризм, народ? Хто де був, розказуйте. Мені здається, що якраз таки найкращими агентами з нашого туризму будуть наші бійці, наші котики. Вони зможуть розказати, де, як можна так відпочити, щоб або назавжди, або дуже багато адреналіну було, щоб були мокрі штани. От така історія, от такі зарплати. Держагентство, сука, розвитку туризму. Що можна подивитися? Які питання тут у нас виникають? Коли вони нажруться, коли вони здохнуть, коли наша ненька земля їх вже якось проковтне або вижене, да? Да.
Таке враження, що світ вже, знаєте, на грані змін, великих змін, і про це також є відео у нас з вами, що світ вже не буде прежнім. І люди дуже бояться, от вони настільки бояться змін, вони настільки тримаються за свою владу, за свої місця, за свої дуже сильно хірові риси, звички, що вони думають, що от зараз вітерець подує, а вони втримаються. Ніхіра ніхто не втримається. І влада ця також не втримається. І я вам хочу сказати, що влада у нас буде оновлюватися просто шаленою швидкістю, і будуть приходити молоді, і, як показують карти, це трошки інші люди, з трошки іншим складом розуму, душі і серця. І дай Бог кудись випливемо. У нас з вами шансів інших нема. Поїхали далі. Рашистські ДРГ намагаються заходити на Сумщину практично по всьому кордону. Слухайте, скільки в мене клієнтів з Сумщини, ще жодній людині не сказала, що залишайтеся там, все буде тихо. От жодній. І скільки раз ми з вами дивилися Сумський напрямок. Сумський напрямок, що там далі буде? Сумський напрямок не для життя, він для оборони, він для військових, він для захисту, він не для життя, він не для цивільних. Зараз у нас є хороша можливість швидко закінчити війну. Наразі ми близькі до першого кроку тиші, заявив Зеленський. Ми не хочемо гратися в ігри з війною, життя людей найдорожче, що маємо, хочемо довіряти Америці та Трампу. Єдиною стороною, яка намагатиметься все саботувати, буде не Україна. Під час припинення вогню в період тиші ми могли б підготувати надійний мирний план, покласти його на стіл, обговорити деталі та реалізувати його. Ми готові. На що ми готові? На що ми готові у разі мирного плану?
На що ми точно готові? І точно готова та сторона, це однозначно 100%. Ми готові до припинення будь-яких воєнних дій. Так, і вони, і ми готові, окей. Ми готові до повернення обміну всіх військових, військовослужбовців, ранених, тих, кого вже нема. Тобто всіх на всіх. Ми готові, вони готові. Окей. Далі. Ми готові і вони готові піти на якісь фінансові поступки. Я так думаю, що з нашої сторони це все-таки згода на розблокування санкцій, а з їхньої сторони, хіро знає, можливо, якась виплата чогось, не впевнена. Але це двобічна така історія. Окей, але де чиї будуть території? Хто що буде захищати? Хто як буде називатися? Чи надалі можливо буде вводити статус, за яким все-таки можна буде відвоювати територію, а не тільки базіканням, а не тільки політичними методами? От до цього ніхто не готовий. Отак. ЄС постачатиме в Україну зброю навіть у разі тимчасового припинення вогню. Чи буде так? Про це навіть ніхто не знатиме. Дякую.